Вітаю глядачів мого каналу. Це друга частина. Карта на розклад на 3 доби для Запоріжжя, Запорізької області, містечка я вже подивилася. Зараз буду дивитися Херсонщину. Бо дуже длинне було б відео, тому я розбила. Зараз ми подивимося ситуацію у Херсонщині. Все розглянемо, все узнаємо. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на зараз, ну, десь на 3 доби від цього часу Херсон місто. Будь ласка, покажіть нам то правдиво, нічого не приховуйте. Херсон. Якісь швидкі дії, але вони нам на користь, нам на радість ці швидкі дії. До речі, таємні. Хрест падає. Давайте подивимося, що нам іде після хреста. Падає жіночка. І вибір. Що це за жінка, покажіть нам то. Чия вона? Темна. Вона темна. Вона темна, вона зрадниця. Яку роль вона грає? Яку роль вона грає в цих всіх ситуаціях? Вона здає наших людей. Вона здає наших людей. Там є колаборантка, яка працює, і вона здає наших людей. Сьогодні. Ось так. По хресту оці гарні речі закінчуються і починається то, що от ідуть репресії, вона буде здавати їх. Буде здавати. Когось візьмуть з населення на підвал, в тюрму, в заручники, не знаю. Вона здає там людей. Обратіть внимание на ту жінку. Може, хтось дивиться, хтось, ви там вже там людей не так багато. Вже всі одне одного знають і там здають вони людей наших за ці преференції. Давайте подивимось, як почувають себе там місцеві жителі в Херсоні. Місцеві жителі наші, нормальні, українці, обичні, обикновенні, які просто цивільні.
Ну, дивіться, по чоловікам дуже йдуть різкі дії. Дуже різкі дії йдуть по чоловікам, вони з ними борються, репресують їх. Але в цілому люди очікують змін. Дуже очікують змін. Дуже. Давайте подивимося, як себе почувають у Херсоні оці всі рашистки, рашисти, росіяни, які там сидять, окупанти в Херсоні, як себе почувають. Ну, дивіться, там ідуть зміни. Ідуть зміни, в принципі, вони обогащаються там. Строять плани ще якісь там таємні. І на сьогоднішній день це маленька якась у них там радість, щось вони там. Ну, знаєте, вони радуються, що вони осталися живі, скоріш всього, після тих зривів. Бо на клевер падає от змія. Тобто їм гаплик все одно буде. Вони прикриваються цією радістю, прикриваються. Ось. Бо там же ж вони бігали і розказували, що там йде терористична операція, зайшли групи ДРГ в Херсон, українці. Нащо то нам треба? Ми прислали 6 ракет «Хаммерсів» і до свидання. Нащо нам туди ДРГ засилати? Ми пошлемо ще 6 ракет, ради Бога, чому ми будемо людей посилати? Ідіоти, які вірять в ці казки. Вони там між собою перестрілялися та й все. Всі це прекрасно розуміють, що там дагестанці перестрілялися, оті чеченці перестрілялися з ДНРівцями чи з ким там, вагнерівцями, хто там сидить. Ось у них ідуть оці проблеми. Але вони, типу, на екрані по росіянам розказують казки. Але в них ідуть дуже серйозні проблеми. Пожалуйста. Вони між собою деруться. Пожалуйста. Ось. Ну, це просто йде, от картинку треба робити, роблять картинку. Ну, помирилися, щоб картинку зробити. Бо букет то по діям. Нагорода букет, то вже якісь дії були зроблені. Для чого вони були зроблені? Для картинки російського телебачення. Для отих придурків в Росії, що це їм в уші заливають вже 20 років одну і ту ж фігню. Так, давайте подивимося тепер правий берег Херсонщини. Наші люди, як себе почувають наші люди. Наші люди по кольцу вони об'єднані, але дуже тяжко їм там. По башні, по косі там дуже йдуть швидкі зміни. І вони, до речі, ну такі руйнівні, скажімо так. По косі вони руйнівні. Давайте подивимося, як себе почувають військові рашисти. Рашисти військові. Росіяни. Ну, дивіться, вони вивчають, де їм що брати, бо вони вже не мають тої матеріальної частини. І в них двойственна ситуація по цьому плану. Ну, в когось щось осталося, в когось немає.
Ось, прикидаються, там куча зрадників, до речі, бо розвілка – це теж зрадники. Вони хочуть додому. Хочуть додому і будуть для того все робити. Додому хочуть люди. Розумієте? Дуже просто мріять попасти додому. Будуть все для того робити. Будуть все для того робити. В них є вибір, але щоб попасти додому, от вони так себе поводять. Під масками сидять. Хто буде здаватися, хто буде, я не знаю, далі продовжувати той опір робити. Ось так що так. Ну ось, ситуація там неясна, двойственна. Вони будуть вибирати, робити вибір, хто що вибере, хто помирать там, хто у річці, хто буде здаватися. Ну так, хай вибирають. Давайте подивимося наших військових українських, як вони там себе почувають, які в них там діла. Ідуть якісь зміни. До речі, нормальні, хороші, вони общаються там з людьми, общаються з населенням. І по мосту йдуть там дуже швидко, будуть іти дії. Звісно, ці дії будуть військові, ну от, пожалуйста. І вони увінчаються дуже гарними успіхами. Так, це клевер, це невеличке щастя, але воно буде. Але воно буде. Ці 3 доби будуть більш-менш нормальними для наших військових. Їм гарні карти випали, і сад, і клевер, дуже все буде добре. Так, не буде супер-пупер, але все буде нормально. Давайте подивимося лівобережжя Херсонщини. Наші люди як там себе почувають, українські. Наші люди українські там спілкуються між собою, питаються якось працювати, тягнути той час, якось дожити до того. Як себе почувають ті рашисти? Що вони там хотять? Хотять вони додому, в них ідуть проблеми, проблеми йдуть. Ну, так, щось по мосту в них тут хаос іде. По мітьолкам у них хаос, якісь там ідуть подвіжки дуже швидкі. І наближається це все до того сообщества, до якого, ну, бачите, вони хочуть все ж таки красти, все ж таки вони то будуть, хотять щось там робити, в общем, коротше кажучи, мечтають, але тут це дуже, по лисички дуже буде хитро все там. Ну, коротше, будуть вони ще там тусуватися. Будуть вони ці 3 доби тусуватися, ось у них вибір стоїть, чи тікати, чи що робити. В общем, вони ще не знають, що вони будуть робити. Людей багато, то рішення буде якесь у них. Хто буде об'єднуватися, хто буде тікати. О, пожалуйста, бачите?
Ось будуть зміни йти у колаборантів. І по аїстам, до речі, вони просяться, хотять преференції від української влади, що вони там нічого не будуть робити, щоб їх там якось не тероризували, не вбивали. Вони будуть обращатися до України. До речі, вже такі звернення були. Дивіться, ми з вами подивилися Херсонщину. Давайте я подивлюся, мені цікаво подивитися, дуже цікаво подивитися мені Изюм, які там думки у людей, яких освободили наші українці. Які в них думки про то? Ну, дивіться, вони там не всі такі хороші. По місяцю вони не вірять, не у всіх там праздник, не у всіх. Я вам даже більше скажу, що по башні у багатьох не праздник, вони бояться. Буде звістка якась наша, будуть... Все, оце до Христа було, після Христа піде гризня, наші люди будуть розбиратися, як хто себе поводив. Це буде довга історія, будуть все то вияснять, вивчати. Це буде нове, будуть задійснені нові служби. От. До речі, це займе часу дуже багато. Дуже багато часу займе. Дуже багато. Ну і це все буде робитися довгий час. Дуже довгий. По зіркам дуже довгий час. Покажіть нам, чи да, чи ні. Чи багато зрадників там проросійських, так чи ні? Так скажу вам з двох карт. По дереву – да, по кубікам під питанням. А по дереву – да. Причому ці зрадники, вони іменно українські, вони проросійські, але вони українці. До речі, цілими сім'ями. І довгий час вони вже тим займалися і будуть надалі займатися, якщо їх, звісно, не візьмуть за сраку, або їх не викинуть оттуда, виселять у рашку, або не вони підуть під суд, якщо із-за них там загибло багато людей.
Так, будуть робитися ці дії по повній програмі. По колодцю будуть вони то розслідувати все діло. І ми маємо ключі від наших людей, від нашої країни. І, до речі, навіть будуть допомагати вищі сили. Ну і все, по Ізюму я подивилася, будуть тим займатися. Бо дуже мені не сподобалася та картинка, що я бачила. То треба там брати тих колаборантів за сраку, тих проросійських, які досі не розуміють, з якого боку на них летіли снаряди. Ось так. Так що така історія, люди. Треба дуже придивлятися один до одного, хто з вами поряд живе. Бо, може, то людина не наша. Ось яка історія. І чим вона займається, ми не знаємо. Тут будьте, люди, дуже пильні. Війна йде, і вона зараз на такій стадії, що нам будуть рушити інфраструктуру. Попереду зима, а ви знаєте, що це таке, що остатися без електрики, попропадають продукти. Без електрики ми останемось без тепла, без зв'язку. І це буде страшне. Ось. Все, люди, почуємось, па-па.